Катерина – дружина військовослужбовця і мати двох неповнолітніх дітей. Родина мешкає у військовому гуртожитку на Другетів, 91. Четверо осіб тісниться на 16 квадратних метрах. Шафою кімнату умовно поділено на дві – кухню та спальню. Прогнила підлога накрита фанерою, щоби діти не спотикались, пояснює господиня. Умови ж для дотримання правил особистої гігієни не кращі. Втім, за воду сім'я платить, ніби кожен по тричі на день приймає ванну.
Тут воду тепер пустили нам по 11 гривень. Ну тепер рахуйте, у нас 4 чоловіки. Тарифа йде на одну людину 4,2 кубометрів чи що? Щось таке. Нас четверо. Ми тільки за воду будемо платити 100 з чим-то гривень. Тільки за воду. Хочемо, щоб на воду поставити щочки. На світло маємо щочки, на воду маємо, хочемо покласти щочки, нам розрішення ніхто не дає.
Річ у тім, що будівля офіційно не є гуртожитком. На балансі Мукачівської квартирно-експлуатаційної частини перебуває як казарма. Тож мешканцям доводиться платити за тарифами організації. Квитанції за компослуги та договір про наймання нежитлового приміщення – це єдині документи, що підтверджують зв'язок мешканців із будівлею. Хоча все тут зроблено власними зусиллями.
За свій кошт люди зробили собі сантехніку повністю за свій кошт. Зробили проводку повністю за свій кошт. Переобладнання у квартирах зробили повністю за свій кошт. Ні копійки ніхто нам ніколи не виділяв.
Якщо з поточними витратами мешканці гуртом якось дають собі раду, то більш суттєві роботи, як капремонт усього будинку, включно зі стріхою, що протікає, мешканці взяти на себе не в змозі.
Да, у нас название «Титаник», общежитие «Титаник».
Це хто так називає?
Это называют так Кетч и наш комендант. Всегда нам уточняют это, то есть статуса общежития нету, вы тут все на птичьих правах. Это приблизительно 33-34 семьи.
Неабиякі труднощі мешканців виникають ще й з тим, щоби одержати банальну довідку про склад сім'ї чи то приписати дітей. Тому вже не перший рік родини військових просять надати казармі статус гуртожитку та передати будівлю на баланс Ужгорода. За словами керівників Мукачівської квартирно-експлуатаційної частини, для цього потрібно виготовити проектно-кошторисну документацію та провести доволі затратний ремонт, на який, ясна річ, коштів наразі нема.
Що стосується тарифів, то а решта будівель, так як вони не мають статусу гуртожитку, а статус як службових організаційних приміщень, тому там ще тарифи такі залишились. Зараз мені от замначальника КІЧі сказав, що ми вже тут дуже плотно підійшли і проводять роботу для того, щоб перевести їх на прямий розрахунок, наприклад, там з обленерго, на прямий розрахунок з водоканалом і так далі. І тоді вони будуть платити по тарифу города, так як для населення.
Військове командування краю закликає родини солдат не мовчати, якщо в них трапляються якісь побутові негаразди. Бо ж усім зрозуміло, що нині дружини військових полишені самі на себе.
Якщо є така нагода, я як начальник гарнізону готовий поспілкуватися з тими людьми, в кого така ситуація виникла, Тут на місці, в військкоматі, розібратися. Я думаю, що міська рада Ужгорода піде на зустріч. Ми обов'язково ці питання будемо вирішувати і таким чином, щоб був позитив для тих сімей, які сьогодні залишилися і проживають тут в місті Ужгороді.